Ми вас уже записували. Ми з вами зустрілися знову. Скільки приблизно ви витрачаєте щомісяця на життя?
Он, бачите, що я хожу, попрошайничаю.
А як ми можемо вам допомогти? Бо ми відео робимо і
А що ви мені допоможете? Гроші на зуби ось. Як залетіло вікно, вилетіли зуби.
Ви казали нам в попередньому відео, що ви з Селидово, що ви виїхали звідти, так?
Да, да.
І тоді дуже багато наших підписників хотіли вам допомогти.
Спасибо прежде всього стоматологам. У мене є зуби, я можу їсти, я можу улибатися. Спасибо їм. І люди за мене позаботились, спасибо. В Селідово я не вернусь. Там і вернусь, може, колись, ну там равняють. Там не буду, не, а то буду плакати. Двері, ворота, все відкрите, все пограблене, нічого немає. Це вимираючий город. Селідово маленький, но цвітущий город був.